Карюша трошки похекалась, да, моя золота дитина? Каже, звісно, мама, сиділа, сиділа, такий був засід, і тут на тобі прийшлося вийти. Але вже обносила все поле, всю посадку. У Реда навіть розуму туди не хватило зайти, а це ж все треба. Їй потрібно все завжди. Угу. Куда ти собралась? Ось скажи з цією мамою, побігла. Скажи, зараз забіжу впереді і геть і не побачиш, де я піду. Карюша — це енерджі, просто. Просто невгамовна дитина. Завжди, завжди моя дітка на позитиві. Оце якщо вона не хоче йти гуляти або щось з нею, знаєте, оте настрій якийсь не такий, то значить, з нею щось трапилось. Я завжди по ній бачу, бо вона дуже енергійна собака. Дуже. Не дивлячись на свій вік, але вона дуже енергійна. Гарна дітка. Да, Карюшик? Мамина любовушка. Ой, що там? Спіткнулася. Боже ти моя дитина бідна. Каже, мама, де поле? Де поле? Оно поле, бач, перегоране. Каже, я завжди по травці пригала, пригала, а тут йдемо це по тому болоті всі лапи вимажемо зараз. У мене вже чоботи всі в грязюці. Не підходить тобі таке апортище? <laughs> Карюшенька, моя девочка. Що там в тебе на хвості? Іди вберу. Каря, стоять! Молодець. Стоять. Дай їх з хвоста уберу щось. Що це в тебе тут таке? Соломинка. О, полізла в поле. Тобі надо. Воно ж воно перегоране. На що воно тобі надо, тільки грязюку збираєш. Здрасте, любопитна ж, да? Скажи, а то ж любопитно дуже. Оце такі наші прогулянки. Раніше ми з нею кожного дня ходили, але зараз вже їх троє. Зараз цю взяла, ті двоє пищать сидять. Реда взяла, двоє пищать. Коротше, Камару вивезти не можна, бо вчора зробила щеплення, то вести не буду її. Повезло тільки Карюші з Редом. Пішли апорт знайдемо, пішли. Пішли знайдемо апорт. Ось який-небудь. Хоч який-небудь. Скажи, мама, ух ти, оце ж, каже, другое діло. Іди до мене. Іди до мене, кажу, ти. Хитрожопік. Ні, це вже все. Вона не хоче, щоб я їй кидала того апорта. Трошки втомилася. Вона буде його на зло сидіти лущити. Красуня мамина.
Дай. Я скажу. Що ти хрюкаєш там? Дай, кажу. Нет, скажи. А ось в мене другий є. Я зараз другий знайду. Не треба його жувати. Ідем, понайду другий все одно. Як схочу, то найду, ти ж знаєш. Карюша, моя дівчинка, ухекалась. Але нічого, пішли далі. Ідем. Давай, давай, давай. Попу скидувати. Фізкультура. Все, ухожу, Кайра. Ухожу. До побачення. До побачення. Кайра така думає, іди, іди, на обратній дорозі я тебе дочекаюсь, ти забереш мене. Все, ухожу. Зараза. Сидить. Угу. Зараз побачимо, коли злякається. Але вона не злякається, вона знає, що я її не покину. То й буде сидіти. А що таке? <laughs> Передумала? Ідемо далі, йдемо, прогуляємося трошки. Надо тобі попу з животом скидувати. Бо наїла, наїла капець. Ідем, нехай собі лежить, ідем. Ідем, моя красуня. Вільна стійка. Дуже гарно. Що ти? Куда б його, скажи, куда б його? Ні кота, ні собаки, ні зайця, ні куропатки ніякої, щоб ото повеселитися трошки. Нікого нема, да? Ні, не лягай, а йдем фізкультурою займатися. Йдем, бо зараз будемо бігати ще, я тобі кажу. Карюша, ось на маму. На маму. Ой, гарнюня мамина. Ай, мамина. Псь. Коти? Псь. <laughs> Шукає кота. Та нема, то я дурю тебе. Стоять! Стоять!